Лот футболки, шорти O V S. Ось така базова футболочка в темно-синьому кольорі на три-чотири роки. шість-сім років на дівчинку. Ось така маленька. сім-вісім років. дванадцять-вісімнадцять місяців. Біла базова котонова футболочка п'ять-шість років. Ось така поло шість-сім років. Базова е, пудрова така футболочка сім-вісім років. сім-вісім років. вісім-дев'ять майка. Чорна базова чотири-п'ять. Ось така під джинсову вісім-дев'ять років. Рожева з такими камінчиками п'ять-шість. Поло для хлопчика три-чотири роки. Далі в нас вісімнадцять-двадцять чотири місяці, вісімнадцять двадцять чотири, вісімнадцять двадцять чотири місяці. Так, вісім-дев'ять років. Набір з двох футболок п'ять-шість років. три-чотири, п'ять-шість. Ось така сім-вісім років. три-чотири, дванадцять-вісімнадцять місяців, шість-сім років, три-чотири роки, шість-сім і поло для хлопчика сім-вісім років. Далі ще дві футболочки. У нас тут проста біла базова вісім-дев'ять років і ось така Каліфорнія дванадцять-тринадцять. І шортики. Ось такі зелененькі, рожеві. В різних кольорах для хлопчика, для дівчинки, на літо, легенькі, тканини натуральні, дуже приємні до тіла. Є більш такі повсякденні, є нарядні.